Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Заняття з ознайомлення з природним довкіллям, тема заняття – спостереження за деревами. Діти, послухайте, будь ласка, віршик. Білий сніг у парк упав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі, притрусив сніжком доріжки, всі горбочки, всі моріжки. Біло-біло в парку стало, так багато снігу стало. Ви всі знаєте, що, що вже наступила зима. Недарма зиму називають чарівною порою. Іноді кришталева зимонька дарує нам справжні чудеса, які нікого не залишають байдужими. Подивіться, будь ласка, на ілюстрацію. І скажіть, яка ж пора року тут зображена? Правильно, тут зображена зима. Дітки, а що сталося з деревами, коли прийшла зима? Як вона їх змінила? Так, правильно, зима вкрила білим покривалом е, дерева. Подивіться уважно, чи встигли дерева підготуватися до приходу зими і як це вони зробили? Правильно, вони скинули своє листя. А що лежить на гілочках дерев? Там, де нещодавно росли листочки? Правильно, на гілочках дерев лежить сніг. На нашому сьогоднішньому занятті ми з вами поговоримо про дерева. Але давайте спочатку ми пригадаємо, які дерева ми знаємо. Слухайте уважно. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Здогадалися, що це за дерево? Так, правильно, це берізка. Молодці. Чорно-біла одежина – це колір її стовбура. У берізки стовбур білий з чорними цятками. А ми слухаємо наступну загадку і пригадуємо наступне дерево. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь стає жовте. Пригадали, що це за дерево? У якого дерева листочок схожий на корону?
Правильно, це клен. Подивіться, який він гарний. А ми слухаємо наступну загадку. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом, медом нас частує. Здогадалися, яке це дерево зацвітає в липні? Так, правильно, це липа. Молодці. Слухаємо наступну загадку. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Здогадалися, що це за дерево, у якого плоди схожі на їжачків? Так, звісно, це каштан. Молодці, діти! А зараз давайте ми з вами пригадаємо будову дерева. Подивіться уважно, що це таке? Правильно, це стовбур. А це що? Так, це гілки. Гілки бувають великі та маленькі, товсті та тонкі. А зеленого кольору що у нас? Правильно, це листя. Це листя утворює на дереві крону. Ну, а в землі дерево тримає, правильно, коріння. Молодці, діти! Все правильно назвали. Дітки, хоч взимку на деревах немає листя, проте неважко впізнати деревце, якщо знати про них, про них дещо цікаве. Ось перед нами перше дерево. Як ви гадаєте, що це за дерево? Правильно, це береза. А чому ви так вирішили? Як ми впізнаємо березу? Правильно, береза – це єдине в світі дерево, яке має білий стовбур. Зверніть, будь ласка, увагу на її гілки. Вони тоненькі і всі дивляться вниз.
А якщо придивитися на гілочках, є маленькі-маленькі такі брунь, бруньки, горбинки. Там ховаються бруньки, наче у сховищі. У такі, у такій схованці вони не бояться ні морозу, ні вітру, ні снігу. А весною з цих бруньок виростуть нові листочки. Ось так дрімає берізка взимку, набирається сил, щоб весною знову зазеленіти. А це наступне дерево. Пригадайте, як воно називається. Стовбур рівний, як колона, а листочок, мов корона. Ось так взимку виглядає клен. Подивіться, як багато в нього гілок. Вони дивляться вгору, гілки великі, прямі, рівні, а ще дуже міцні. У давнину з клена виготовляли списи і стріли. Та й назва клен означає гострий, сильний. А ще під цим деревом можна побачити дуже багато його плодів, які називаються крилатки. У них знаходиться маленьке насіння. Вітер переносить крилатки у різні місця, там вони можуть прорости і виростає нове дерево. А ми вирушаємо до наступного дерева. Я вам підкажу, як воно називається. Воно зацвітає в липні. І це дерево називається правильно, це липа. Подивіться, стовбур у липи, він трохи світліший за стовбури інших дерев. І подивіться, як розгалуджені в неї широко віти. На гілочках липи ми можемо побачити ось такі плоди. Подивіться і скажіть, які вони? Правильно, маленькі, коричневі. Ці плоди осипаються з липи всю зиму. Взимку липа стає справжньою їдальнею для птахів. До неї прилітають дятли, сойки, прибігають навіть білочки. А ми з вами вирушаємо до наступного дерева.
Подивіться, гілок дуже багато, а цвіт схожий на свічки, а плоди як їжачки. Так, правильно, так взимку виглядає каштан. Діти, а ви впізнали це дерево? Так, правильно, це ялинка. Це дерево не змінює свій вигляд ні взимку, ні влітку. Хто знає, як називають листочки ялинки? Правильно, їх називають голочки або ще називають їх хвоїнки. Хвоїнки не бояться морозу, тому й залишаються на зиму на гілочках. Подивіться, гілки ялинки ростуть під нахилом вниз. І коли взимку випадає багато снігу, сніг не затримується на гілках ялинки, а він осипається. Тому гілки ялинки взимку не ламаються. Скажіть мені, будь ласка, а що росте на ялинці? Правильно, на ялинках ростуть шишки. А скажіть, які шишки? Якого вони кольору? Правильно, вони коричневі. А якої вони форми? Вони продовгуваті, овальні, так? В шишках також є насіння, і цим насінням дуже люблять ласувати і птахи, і тварини взимку. Дітки, сьогодні ми з вами роздивилися, як виглядають дерева взимку. Скажіть, а чи потрібно доглядати за деревами взимку, як ви гадаєте? Що ми можемо зробити взимку для них? Так, коли випадає багато снігу, потрібно з гілок дерев обтрушувати сніг, щоб гілки не ламалися. А ще дуже корисно підгортати сніг під, під дерева. Коли він почне, почне танути, це буде така необхідна волога для дерева. Малята, скажіть, будь ласка, які дерева ростуть біля вашого будинку? Чи можете ви їх впізнати зараз без листя? Я чекаю на малюнки дерев, які ростуть біля вашого будиночку. А я з вами сьогодні прощаюсь. Дякую вам за увагу. До побачення!